Ми продовжуємо акцію «Вставай, Україна». Ви бачите, що ми, як три політичні сили разом, ми єдині, ми єдині в нашому прагненні принести зміни в нашу країну. І те, що сьогодні відбувається у Франківську, це свідченням того, що ми йдемо правильним шляхом. Це вже четверта поспіль акція, на яку виходять тисячі людей. Тисячі людей прагнуть змін. Тисячі людей висловлюють свою позицію. Тисячі людей не бояться і тисячі людей кажуть, ми хочемо змін в країні. І тому ми йдемо правильним шляхом, і ми дякуємо кожному, хто приходить на ці акції, тому що так будується країна, так будуються зміни, так формується нова політична еліта, так формується нова якість української держави. Ми маємо чіткий перелік політичних і економічних вимог. Окрім відставки президента Януковича і відставки уряду, яка, до речі, буде розглядатися на наступному пленарному тижні, у нас є соціальний пакет. Це скасування пенсійної реформи, це скасування медичної реформи, це прийняття нового податкового кодексу, це прийняття закону про імпічмент, це ті речі, що потрібні сьогодні для країни. І на цих вічі, на цих зібраннях, на цих протестних акціях люди вимагають від влади прийняти те, що ми поставили як свій політичний і економічний меморандум. Ми далі будемо продовжувати наші протестні акції. І вісімнадцятого травня це буде велика подія, велике зібрання в місті Києві саме на День Європи, щоб задекларувати, що Україна є і буде європейською державою, і що український народ буде боротись за своє право почувати себе вільним у своїй державі і вибирати того, кого він хоче. І щоб саме українським народом керували ті, які переживають за долю України і кожного українця.